Далі переносимось на наш материк. Владимир Путін прагне перезавантажити відносини зі Сполученими Штатами на умовах, які будуть вигідними Росії, і вже намагається впливати на зовнішню політику новообраного президента С Ш А Дональда Трампа. Про це йдеться в звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що Москва погодиться на відновлення діалогу з Вашингтоном лише за умови скасування американських санкцій і припинення підтримки України. На думку експертів, Путін очікує від Трампа поступок, які відповідають інтересам Кремля. Також це сигнал внутрішньої аудиторії про небажання Росії змінювати свою політику щодо України. Про це говоримо далі. З нами Ігор ЧАЛЕНКО, політолог, голова Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, вітаємо.
Доброго ранку, вітаю.
За моїми спостереженнями, перша реакція росіян, принаймні в їхніх телевізійних ефірах, це певна демонізація Трампа. Чи погоджуєтесь ви з цим? Ну і зрештою, давайте поговоримо про те, що може віщувати друга каденція Дональда Трампа для Росії.
Фактично, в російському інформаційному сегменті ми бачили поширення двох різнозначних за потужністю меседжів. Перше – це дійсно радість від перемоги Трампа, і особливо це висвітлювалось, наприклад, на телеграм-каналах відомих пропагандистів, таких як Скабєєва. Але паралельно з тим йшов меседж про те, що нехай Трамп не очікує швидкого завершення війни, Росія буде стояти на своїх позиціях, відповідно виконання цілей так званої С В О. Ну і дійсно зараз вже наступна стадія наступила, коли все ж таки намагаються збити цей градус так званого позитиву і радості для того, щоб показати, що все рівно ж йде опанування там Заходу, і в тому числі і Сполученим Штатам. І тому дійсно починають уже так, більше скептицизму щодо Трампа. Ну, але тим не менш, тим не менш, це якраз дійсно свідчить про те, що Російська Федерація намагається зараз використати передвиборчі гасла новообраного президента С Ш А для того, щоб просунути власне бачення подальшого ходу справ, що стосується російсько-української війни. На мою особисту думку, складається враження, що росіяни хочуть увійти в перемовний процес, але не отримати швидкого результату. Тобто вони будуть просто в подальшому шантажувати Захід з продовженням перемовин для того, щоб отримувати проміжні результати. Ну, наприклад, зняття санкцій, наприклад, що стосується технологій, чи якісь інші поступки. Тобто це намагання дійсно нав'язати свій темп, свій характер таких перемовин. Ну і паралельно, зрозуміло, з подальшим продовженням бойових дій.
Пане Ігоре, а перепрошую, чи все ок з терпінням, наприклад, у Дональда Трампа? Чи це та людина, з якою можна загравати і яку, ну я не знаю, можна випробовувати довго?
Цілком очевидно, що дійсно особисті характеристики Трампа якраз і свідчать про те, що він не буде терпіти подібної тактики доволі довго, тому я думаю, що росіяни бачать для себе певне вікно можливостей протягом, ну, наприклад, кварталу, можливо, менше, де вони дійсно будуть намагатися показати себе так званими миротворцями, водночас демонізуючи позицію України як держави-жертви, яка нібито не хоче іти на перемовини, що нібито можуть пришвидшити е, настання миру. Хоча зрозуміло, що це просто йде підміна понять е, для того, щоб зіграти на настроях на Заході, ну і в тому числі протискати своє бачення для е, нової адміністрації Трампа. Але Трамп все ж таки, я думаю, що скоріш за все тут буде такий е, двотактний підхід, скоріше навіть двоетапний, коли дійсно спочатку Трамп надасть всі зусилля для того, щоб максимально швидко завершити повномасштабну фазу війни, але коли зрозуміє, що Російська Федерація не йде на ті компроміси, на які очікують на Заході, де не можна буде приймати їхніх позицій, в такому разі Трамп піде від зворотнього, ну і, очевидно, буде представляти модернізовані інструментарії підтримки України. Можливо, це буде ленд-ліз, можливо, це буде щось інше, зняття певних червоних ліній. Тобто це якраз показує, що насправді зараз Російська Федерація грається з вогнем.
Пане Ігоре, ще хочу пару інформації нам додати до обговорення і, зрештою, обговорити, що ж Європа. Почнемо з цього, що США планують відправити Україні ракети-перехоплювачі до систем П П О «Петріот» і «Насамс». Про це повідомляє видання The Wall Street Journal. Цих снарядів має вистачити нам на найближчі два місяці. Надаючи Києву якомога більше військової допомоги до січня, чиновники адміністрації Байдена сподіваються посилити позицію України на переговорах і зміцнити її обороноздатність. Загалом, в найближчі два місяці ми отримаємо допомоги на понад шість мільярдів доларів від Сполучених Штатів. І, зрештою, чи готовий Євросоюз надати необхідне фінансування для військової підтримки Києва, якщо США нам відмовлять? Це якраз активно обговорювали лідери Євросоюзу під час зустрічі цього тижня в Будапешті. За словами деяких європейських посадовців, справжні проблеми полягають не стільки в самих грошах, скільки в наявних військових ресурсах, які надходять в основному з США. Дуже цікавий. Так, захід відбувся в Будапешті. Пане Ігоре, давайте почнемо з загального вашого враження, і буде декілька уточнюючих питань по, по баченню Європи в ось цих нових конфігураціях.
Ну, по-перше, я дійсно радий, що була можливість зібрати на одному майданчику близько сорока лідерів держав європейського континенту, тому що якраз можливість була безпосередньо обговорити навіть не безпос... на засіданні, а обговорити в кулуарному режимі новоявлені зміни на геополітичній мапі, що стосуються, звичайно, результатів виборів у Сполучених Штатах і подальшої підтримки безпосередньо вже України, як діяти далі. Дуже промовистим сигналом було те, що угорські організатори не продемонстрували виступ нашого президента, який йшов по порядковому номеру другим, і назвавши, що там щось мало бути секретне. Хоча українська сторона прямо сказала, що ні, це був публічний виступ. І це якраз свідчить про те, що немає сьогодні навіть у Орбана е, бажання е, показати, що він дійсно може бути певним там голубом миру і так і, і чи посередником. Ні. Е, як на мене, це просто намагання мімікрувати під перемогу Трампа, але водночас паралельно просувати е, тези східного характеру. Ми розуміємо, які. І в цьому якраз є проблема, тому що, знову ж таки, Орбан, він, ну, скажімо так, непогано від, відмітився з точки зору підтримки новообраного президента С Ш А. Ну, але тим не менш, на цьому ж напрямі ми знаємо, що непогані стосунки є і у Дуди, і непогані стосунки з Трампом є у Макрона того ж самого. Я взагалі вважаю, що, от, наприклад, телефонний дзвінок президента Зеленського до Трампа, це дійсно, це теж дуже влучно, дуже вчасно. Тому те, що ми зараз бачимо на рівні Європи, ну, очевидно, що всі розуміють ризики зменшення американської присутності в цьому питанні, але водночас не вироблено компенсаційних заходів, як обійти, наприклад, блокування шести мільярдів євро із Європейського фонду миру, які має йти Україні і блокуються безпосередньо зараз Угорщиною. Тому це потребуватиме додаткових дипломатичних зараз І зусиль з боку України. Ну і знову ж таки ми бачимо, що все рівно повальна більшість країн Європи лишається з нами, і я думаю, що такі механізми будуть все-таки знайдені, тому що цілком зрозуміло, що зараз лишати Україну без допомоги – це означає віддати її на поталу Путіну. Європа прекрасно усвідомлює, що цей момент означатиме подальшу війну Путіна вже з країнами НАТО, з країнами Є С.
І я теж згаданого вами Еммануеля Макрона пригадаю, який якраз там розповідав, що в Євросоюзі відбувається переосмислення світу. Пане Ігоре, в нас три хвилини. На вашу думку, так би мовити, чи проковтне Євросоюз ось ці односторонні тарифи, які обіцяє нова потенційна адміністрація Дональда Трампа?
Я думаю, ні, насправді, бо теж цікава ситуація. План Трампа, але платити має Європа повністю. І тут навіть питання, ну і знову ж таки, ймовірний план. Я от відзначаю, що нічого від Трампа не було сказано.
Абсолютно.
Тобто це йде намагання тестування, перевірити реакцію. Я думаю, що в Європі не будуть задоволені. І знову ж таки, розумієте, от якщо почне реалізовуватись от такі пункти, які вкинуті в мережу, це якраз і означатиме, що Америка не зможе виходити від європейських партнерів по НАТО. Їм навпаки доведеться збільшувати, збільшувати власну присутність для того, щоб компенсувати. Ну, тема по демілітаризованій зоні вздовж тисячі трьохсот кілометрів, де мають нібито британці бути з європейцями. Звідки ці війська візьмуться? Зрозуміло, що їх звідкись візьмуть. І потрібно буде компенсувати безпеку з боку американських військовослужбовців. І це означатиме, що Трамп буде суперечити своїм же, відповідно, передвиборчим обіцянкам. Тому я думаю, що все рівно тут будуть переосмислювати різні пропозиції, але все рівно тема безпеки України – це тема всього євроатлантичного простору. Як би зараз окремі радники серед оточення Трампа не вважають, що це виключно проблема і питання Європи, ні. Це питання насправді євроатлантичного простору і навіть більше. Бо, виходячи з того, як розгортається ситуація, це і питання відповідно і Корейського півострова, і Тайваня, і Близького Сходу, тому що ми бачимо скоординовану роботу нової вісі зла.
Якраз про безпекові питання будемо говорити далі. Пане Ігоре, дуже дякуємо вам за важливі акценти. Ігор ЧАЛЕНКО, політолог.